Це досить поширена проблема, особливо в чоловічої статі. Найчастіше це хлопчики, менший відсоток займають дівчатка. На кожних дев'ять хлопчиків припадає одна дівчинка. Зараз досить поширена проблема, дітки навіть до року, батьки кажуть, та моя дитина така гіперактивна, не можу ні лишити на пеленальному столику, ніде не можу, крім підлоги і кроватки. І батьки вже тоді запідозрюють, що щось не так в поведінці дитини, але не завжди цей діагноз підтверджується на практиці. Ті дітки просто активні, але переважна більшість дітки гіперактивні. Тому для кожного віку, для кожної дитинки є певний час, коли дитина має концентрувати увагу. Наприклад, якщо це дитинка, річна дитинка, вона має концентрувати увагу хвилину до двох хвилин. Якщо, наприклад, це вже дитина більш старша, ми говоримо про трьохрічну дитину, це хвилин десять-п'ятнадцять дитина має концентрувати увагу. Що таке концентрація уваги? Це на тому виду діяльності, який дитині цікаво, який вона може пограти сюжетну гру, зосередитись. І завжди в таких діток має бути в пріоритеті тишина в кімнаті. Тобто батьки дуже часто зловживають тим, що там моя дитинка грається, а тут телевізор працює. Ні, так не може бути. Дитина має бути зосереджена на певному виду діяльності. Її не має нічого відволікати, тому що дитина, ага, реклама моя улюблена, ага, а там якийсь мультик почався, а це ж музика моя улюблена. І дитина не вчиться концентрувати, вона навпаки відволікається. Другий момент, коли батьки купують діткам дуже багато іграшок. Ну, е, дитина і те, тим хоче гратись, і сюди хоче, і те хоче брати, і не може знайти, що би їй більше до душі. Тому вона постійно переключає увагу, і вони звикають до цього. Ми можемо цю проблему е, діагностувати, але основний діагноз і підтверджуючий діагноз ми маємо ставити тільки після трьох років. До трьох років такий діагноз ми не ставимо. Плюс такі дітки мають бути обстежені у психіатра, у корекційного педагога, у невролога. Тому не зволікайте, звертайтеся на консультацію для правильного встановлення діагнозу і для подальшої допомоги дитині в розвитку. Є можливість і лікування медикаментозними препаратами, але деяким діткам достатньо корекційного педагогу, під педагогічного підходу до дитинки. От в такому плані.